Вітаю, друзі! Вчора відбулося декілька дуже серйозних дипломатичних подій на міжнародному рівні, які стосувались України. І ми їх зараз обговоримо. Перша – це, звичайно, візит Еммануеля Макрона в Сполучені Штати, його зустріч з Дональдом Трампом, їхня спільна прес-конференція, яку ми обговоримо буквально за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Друзі, отже, в своїй юності, та й буквально до обрання Макрона президентом, я вважав, що Еммануель – це жіноче ім'я. І асоціювалось воно в мене з порнороманом. Порнороманом, який будоражив мокрі фантазії всього, мабуть, мого покоління і людей трохи молодших. Макрон таки виявився повією політичною. Це виходить з того, що відбулося вчора в Вашингтоні. Я пропоную, друзі, проаналізувати заяви, які ми почули вчора від Трампа, Еммануеля Макрона в Вашингтоні під час їхньої спільної прес-конференції. І обговорити, зробити свої власні висновки. Погнали! Ця жорстока і дика війна підходить до кінця, заявив Дональд Трамп. Веду серйозні обговорення з Путіним про закінчення війни в Україні. З його слів, перемовини з Росією просуваються дуже добре. Ну, побачимо, в тому числі сьогодні в Ель-Ріяді. Сподіваюсь на підписання угоди з Україною по рідкоземним металам в дуже найкороткий час.
І вимагаю повернути американському народу десятки мільярдів доларів. Ну, раніше були сотні, тепер десятки. Зрозуміло, Трамп далі на своїй риториці, захищаючи, власне, національні інтереси Америки, як я казав. Я зустрінусь з Зеленським цього тижня, ще наступного, щоб підписати угоду щодо корисних копалин. Ну, ця угода вже в баян перетворилась. Її підписують і з українського боку, і з американського, і європейцям обіцяють. А вчора я ще почув, що і Путін Трампу рідкоземельні метали напарює. Ой. Ну і Трамп тут же ж заявляє, в Російській Федерації є речі, які ми хочемо, наприклад, рідкоземельні метали. І зразу ж про угоду з копалин. Нас очікують 350 мільярдів доларів. Я допомагаю Україні так, як ніхто не допомагав. Уже 350.
The war could end soon.
Well, how soon?
Within weeks.
Weeks?
Yeah, I think so.
Ми могли б закінчити війну в Україні за кілька тижнів, каже Трамп. Ну, при всьому моєму бажанні миру, перемир'я може настати. Закінчити війну, ну, дуже тяжко. Я приїду в Москву, якщо все владнається, але 9 травня надто рано. Ну, по факту йде спростування заяв про те, чи вкидів про те, що Трамп збирається до Москви 9 травня. Я сподіваюся, що Зеленський прийде до Овального кабінету підписувати мирний договір. Ну, це взагалі для мене дуже незрозуміла заява. Це так, як, знаєте, викликати на килим і сказати, підписуйте, що ми з Путіним договорились. Ну, такого я не чув з часів Біла і Моніки. В овальний кабінет. Ми готові надати Україні гарантії безпеки, у відповідь заявляє Макрон. Які гарантії безпеки може надати Макрон? Буквально за декілька років Макрон не буде президентом Франції. Там зміниться політичне керівництво і всі ці гарантії будуть до дупи.
Коли в Трампа запитали про відмову України від території в ході перемовин мирної угоди з Російською Федерацією, він сказав: побачимо. Я сподіваюся, що Україна зможе повернути частину своєї землі. Ну, це таке дуже, будемо говорити, натхненна заява, але якої землі, які території, ну, неможливо забрати заморожені російські активи. Це суперечить міжнародному праву, тут же каже Макрон. А що, не будуть вони чіпати російські активи? Ну-ну-ну, сваритись не можна. Путін не проти розміщення європейських військ в Україні в рамках мирної угоди, заявляє Трамп. Ну, по-перше, я хотів би це почути від Путіна. А по-друге, якщо їх будуть розміщати просто побухать, погулять, і я вибачаю, з жінками порозважатись в містах не на лінії зіткнення, то такі гарантії, таке розміщення, ну воно, я думаю, Україні і нах не потрібне. План гарантій безпеки для України вже підготовлений Францією та Британією. Він може включати розміщення миротворців. Вони не обов'язково розташовуватимуться на лінії фронту, а будуть присутні як гарантії. Як гарантії чого? Уявіть собі, в Полтаві, де там вони збиралися ще їх розміщати, розміщений контингент. Що він робить? Бухає, гуляє і все. Які гарантії? Про що? Що не вб'ють їхнього солдата? Сьогодні не вб'ють, завтра вб'ють. Гарантії безпеки для України може бути тільки виключно власна, сильна, потужна армія і флот. Все інше це ще гірше, ніж Будапештський меморандум. Забезпечення безпеки України після врегулювання війни ляже на європейські країни. От гарантії даєте Франція і Британія, ну і вперед, давайте, давайте. Це заявляє Трамп. Так, я так думаю. Я думаю, ми можемо накласти протягом кількох тижнів, якщо будемо розумні.
Ну, це про угоду укладання мирної. Трамп відмовився називати Путіна диктатором. Нього запитали: ви готові назвати Путіна диктатором, так як назвали Зеленського? Він сказав: я не використовую ці слова необдумано. Тобто, думаю, що тоді виходить, Зеленський обдумано названий диктатором. Трамп: Європа позичає Україні гроші, вони отримують свої гроші назад. Макрон говорить: ні. І тут у мене питання до Зеленського, Володимира Зеленського. Володимир Олександрович, покажіть, будь ласка, документи, угоди чи будь-які інші докази того, як дають кошти американці і давали при Байдені, як дають кошти європейці зараз. Тому що одні кажуть, дають як гранти, інші кажуть, в кредит, за який діти, правнуки і праправнуки будуть розраховуватись. Покажіть для того, щоб українці були спокійні, для того, щоб наступні покоління українців були спокійні. Покажіть документи, на підставі чого, як в Україну надходять гроші. Це надважливо в зв'язку з претензіями Трампа, заяви Макрона. Макрон поклав руку Трампу на коліно, а потім сидів, тримаючись за руки з ним. Ну, я ж кажу, що Еммануель у мене завжди асоціювалося і розумів так, що це жіноче власне ім'я. Отак от пройшла зустріч. Зустріч Трампа з Макроном. Трамп попустив Макрона, вказав йому на його місце, він взяв його за ручку і заспівав, що в нових реаліях треба готуватись до діалогу і миру з Росією. А що це? А це демонстрація того, що принаймні Франція знаходилась і знаходиться під серйозним політичним впливом Сполучених Штатів Америки. Сказали готуватись до миру. От вони і готуватимуться. А українцям покладатись на французів ой як не варто, щоб ці жабоїди нас випадково під монастир не підвели з такими Еммануелями, порно Еммануелями. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.